Так, наш підписник задає ще одне цікаве питання. А що робити, коли вас зупинили працівники Т Ц К та поліції? Перше головне – це закрити свій автомобіль. Важливо не опускати вікно. Вас попросять надати документи стосовно вас. Ви надаєте ці документи, але не даєте їх в руки, показуєте їх через стекло, кажете: "Ознайомтесь, будь ласка, я громадянин України" і так далі і тому подібне. Потім працівники Т Ц К підходять і кажуть: "А є ви в резерві, є у вас відсрочка, є щось по мобілізації?" Ви, виходячи з того, яке у вас життя, відповідаєте так, як ви відповідаєте, і далі працівники Т Ц К можуть запропонувати вам поїхати з ними в Т Ц К. Або скажуть: "Ми сядемо до вас в автомобіль, і ми разом приїдемо і уточнимо дані по вам". Я би не радив би цього робити, бо тому що з того моменту може початися свавілля. Що робити вам? Ви повинні запитати, яка причина зупинки, у зв'язку з чим мене хочуть доставити, які закони я порушив. Якщо далі працівники поліції будуть наполягати на тому, щоб ви їхали, ви, звичайно, кажете: "Давайте складемо протокол затримання, раз я являюсь порушником". Вони зазвичай цього не роблять, активно пробують дістати вас з автомобіля. Ви в цей час телефонуєте адвокату, пробуйте його знайти. Поки він їде до вас, ваша задача тягнути час. І обов'язково знімайте це все на відео, фіксуйте, пробуйте цю інформацію, яку ви засняли на відео, зразу перекидувати своїм близьким знайомим. А то є вірогідність того, що коли вас дістануть, уже вас дістануть з вашим телефоном. Надалі, надалі. Після того, як приїде адвокат, ваша задача також залишатися в автомобілі, не виходити, і хай він робить свою, якби, непросту роботу. Ось такі важливі моменти, на які потрібно звертати увагу. І головне, адвокати не проти мобілізації, ми за мобілізацію. Єдине, що ми хочемо, щоб наш закон соблюдали всі люди, в тому числі працівники поліції і Т Ц К. Тому всім найкращого дня, підписуйтесь, на зв'язку.